Вітаю, друзі! Е, вже в новому році ми продовжуємо монтаж навісу е, в Бучі, паркінг позаду мене. Незважаючи на сніг, на мороз, на ці бурульки, ми все одно працюємо, але закінчити, на жаль, ми його так швидко не зможемо, поки не настане плюсова температура для того, щоб його якісно пофарбувати. Поки я вам покажу хід робіт. Ось у нас наша металоконструкція. Зварювальні роботи ми можемо проводити без проблем. А от на рахунок покрасочних робіт, то потрібно, звичайно, чекати е, нормальну плюсову температуру. Ось у нас такий виходить навіс на п'ятнадцять паркомісць. По три паркомі... по три паркомісця ось спереді між стійками. Чітко розраховано. Тому, якщо вам потрібен навіс, а ми знаємо, що вам потрібен навіс, тому що ми всі бачимо, яка погода, щоб не віддирати від льоду і снігу свій автомобіль, телефонуйте за цим номером. Ми вже робимо, ми приймаємо, вірніше, замовлення на весну, тому якщо ви плануєте робити навіс, телефонуйте і робіть свої замовлення. А поки бажаємо вам гарного дня і не забувайте ставити лайки оцим козакам, які в мороз мінус дванадцять градусів працюють і настоящі мужики.